Герої не вмирають, вони живуть доти, доки живе пам'ять про них. Гуцало Олександр Іванович, позивний «Малий», водій третього стрілецького відділення, третього стрілецького взводу, першої стрілецької роти, старший солдат. Народився четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Великі Куськівці Лановецького району на Тернопільщині. Саша зростав спокійним, добрим та кмітливим. Він був найменшим та улюбленим сином у сім'ї Гуцалів. Дві старші сестри піклувалися і любили брата, а сам він дуже любив дідуся Григорія, який возив його кіньми у дитячий садочок. У дві тисячі п'ятому році пішов хлопець у перший клас Великокуськовецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Зі слів першої вчительки Оксани Володимирівни, Саша був старанним учнем, слухняним, наполегливим, дружелюбним та щирим, а ще дуже працьовитим. Уже в юнацькому віці допомагав батькам орати, сіяти та збирати урожай. Після закінчення школи навчався в Лановецькому училищі на тракториста-машиніста та водія автомобіля. Він був хорошим студентом, добре розбирався в техніці. двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року був призваний на строкову службу, яку проходив у місті Києві у Центрі забезпечення службової діяльності Міністерства охорони та Генерального штабу Збройних сил України. Початкову військову підготовку пройшов у місті Десна. За час проходження служби на посаді діловода відділу інформаційних систем зарекомендував себе з позитивного боку, порядним, дисциплінованим військовослужбовцем. У жовтні двадцять першого року під час демобілізації зі строкової служби в запас був нагороджений іменним годинником від міністра оборони України. У Саші було багато друзів, з якими він полюбляв грати теніс, а найбільше у футбол. Після служби працював хлопець механізатором агрофірмі «Горинь». Зі слів керівників тракторної бригади, був відповідальним та працьовитим і дуже старанним. Війна перекреслила всі його задуми та мрії. В перший день повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Олександр отримав повістку. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року був мобілізований сто п'яту бригаду, вісімдесят п'ятий батальйон територіальної оборони. Майже вісім місяців проходив службу на території Кременецького району, за що отримав подяку від Шумського міського голови і командира роти. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року їхня частина була прикомандирована до сто десятої бригади в Запорізьку область. В цей час там велися запеклі бої.
У березні дві тисячі двадцять третього року перебував у відпустці у рідному селі, відвідав школу, поспілкувався з учнями та вчителями. Не хотів повертатися у пекло війни, ніби відчував, що більше не повернеться додому. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, захищаючи свободу і незалежність України, Малий мужньо виконав свій військовий обов'язок. Загинув сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Левадне Запорізької області. Усе село зустрічало тіло героя на колінах, трьохкілометрова дорога додому була встелена квітами. Похоронили героя на кладовищі у рідному селі. На фотографії молодий, красивий юнак, світла дитина, якій навіки двадцять чотири роки. Не можуть змиритися з втратою сина його батьки. Вони пишаються своїм сином, його мужністю та відвагою у захисті батьківщини. За бойові заслуги Олександр був нагороджений медаллю за службу українському народові від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року за день до смерті, яку так і не отримав особисто. Лише через сорок днів нагороду вручили батькам. І медаллю «Ветеран війни» посмертно від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Вічна пам'ять та слава герою! Герої не вмирають, вони у нашій пам'яті, у наших молитвах.